Так, на полях Мюнхенської конференції перебуває наша колега Галина Остаповець. Галю, ми тебе вітаємо. Дуже чекали на твоє включення, адже вже в телеграм-каналах цитують деяких представників Сполучених Штатів Америки. Ну і, власне, сам очільник Офісу президента пан Єрмак вже зазначив, що начебто після новини про, про удар на, по Чорнобильській атомній електростанції, саме саркофагу, атмосфера просто дуже напружена і зла. Можливо, ти це теж відчула.
Так, вітаю, колеги. Перепрошую за, власне, такі моменти, тому що тут дуже така серйозна безпекова security. Ми дуже довгий час проходили, власне, ці безпекові коридори. І ось я стою, ось, власне, тут проходить головний форум. А зараз вам трішки покажу. А я знаходжуся біля, напроти, власне, цієї будівлі, і тут мала би відбутися зустріч Зеленського із американцями, однак її скасували поки що з невідомих причин. Буквально ми щойно про це дізналися і е, перенесли, точніше, її е, на пізніший час. Ось тому виникли, власне, через це е, у нас проблеми. І, чесно кажучи, через те, що ми тут довго проходили всі ці безпекові контролі, я поки що навіть не знаю новин за останніх десять хвилин, не можу їх прокоментувати. Ну, ми ж бачимо, все несеться просто із швидкістю цунамі, все змінюється кожних десять хвилин. Атмосфера тут напружена, говорять тут про Україну. Я чую це від багатьох наших колег на включках. Зеленський Україна, Зеленський Україна, якою б мовою вони не говорили, німецькою, французькою, це відчувається абсолютно в усіх, підкреслюю, кого я тут могла зустріти на прямих включеннях. А журналістів тут дуже багато, більше сотні, можливо, навіть і дві сотні. Адже, нагадаю, це така одна із найтоповіших подій, це Мюнхенська конференція по безпеці цього року. Тут, звісно, що в центрі уваги саме війна в Україні, в Україні, як будуть її закінчувати, якісь, можливо, деталі та подробиці. Ми це все будемо дізнаватися, власне, сьогодні протягом дня і будемо повідомляти вам в наших наступних і включеннях, і в наших наступних новинах на усіх наших пабліках. Колеги, вам слово.
Так. Галю, можливо, уточниш, з ким мала бути зустріч, хто від американців мав бути, тому що сьогодні вранці прочитали, що літак Марко Рубіо розвертався назад над Атлантикою, тому що були технічні поломки, і, відповідно, держсекретар, можливо, запізнюється просто на, на конференцію.
А я не знаю, чи вилетів Рубіо нарешті із Штатів, тому що, знову ж таки, все дуже швидко змінюється. Повинна була бути зустріч із Венсом, але її не скасували, її перенесли на поки що невизначений час. Сьогодні у президента Зеленського тут дуже напружений графік, ми його знаємо, тому що ми акредитовані на усі його, власне, робочі зустрічі. І він буквально там кожної години, кожних півгодини із публічного може підтвердити, що ввечері у нього буде, здається, півгодина, то й година зустрічі з Рютте генсеком. Решту поки не можу в цілях безпеки озвучувати, однак підкреслю, що список зустрічей достатньо такий щогодинний, можна сказати, і щопівгодинний.
Угу. Галю, так, так, ще уточнення, можливо, в журналістському середовищі щось обговорюється щодо присутності росіянців, адже Трамп так гучно це анонсував.
Колеги. А ще раз, будь ласка.
А щось говорять, чи присутній хтось від Росії на Мюнхенській конференції, бо Трамп якраз говорив вчора про це.
А так, ми теж бачили, власне, ми теж бачили те, що Трамп заявляв, що тут начебто має бути зустріч поміж Україною, Росією, Штатами та Європою. Ми теж запитували, що це за нові новини такі звучать, тому що вони ж змінюються кожних десять хвилин, підкреслюю, абсолютно не перебільшуємо. Ми тут журналісти, однак про це невідомо, а росіян тут швидше за все немає. І ми теж вже бачили новішу заяву сьогодні з боку американців, що ця зустріч буде наступного тижня в Саудівській Аравії, коли саме та де, які саме команди будуть брати у ній участь. Я сподіваюся, що вже буде відомо протягом цієї Мюнхенської конференції. Ну і, власне, додам ще до перенесення, перенесення зустрічі президента з американцями. Теж буде офіційний коментар скоро з боку Офісу президента України, тож ми чекаємо. Нагадаю, що її просто перенесли.
Угу.
Мгм. Я от додам, що Радіо Свобода просто зараз повідомляє, що, власне, держсекретар С Ш А Рубіо вирушив до Європи після проблем з літаком, де виявили несправності, і він може запізнитися на зустрічі з Зеленським. І, власне, Рубіо мав приєднатися до Джей Ді Венса на зустрічі із Зеленським ось зараз, там, де ми його і чекаємо. Ну і, власне, сподіваємося, ця зустріч таки відбудеться, і це просто технічне перенесення. Галю, дуже дякуємо тобі. Галина Остаповець працює на форумі, на важливому майданчику, де зараз обговорюється доля України, майбутнє війни і миру. І, власне, більше контенту від Галини Остаповець, друзі, в нашому телеграм-каналі, інстаграмі, тіктоці. Підписуйтесь, підтримуйте український контент і роботу наших журналістів.